Привіт, друзі! Це черговий дайджест головних новин за минулий тиждень від часу Чернігівського. Поїхали! Росіяни продовжують обстрілювати Чернігівщину. За тиждень зафіксували двісті дев'яносто обстрілів, під атакою шістдесят два населених пункти. Загалом зафіксували п'ятсот шістдесят два вибухи. Поранень зазнали дев'ятеро людей. Відзначимо, що ворог майже постійно атакує Чернігів та Ніжин. Російські ударні дрони фіксуються над містами або біля них щодня. У міській раді минулого тижня досить емоційно говорили про подальше навчання в школах в умовах постійних повітряних тривог. Начальник міської військової адміністрації Дмитро Брижинський говорить, що управління освіти не повинно перекладати це питання на плечі батьків або педколективів. Чиновники не запропонували жодних дієвих пропозицій, за що отримали на горіхи від Брижинського. На зустріч прийшли також батьки, які внесли і свої пропозиції щодо навчання. За результатами зустрічі начальник ем ве а зобов'язав управління освіти провести в кожному навчальному закладі наради батьківських комітетів та педагогів щодо адаптації навчального процесу до нинішніх безпекових умов і надати на затвердження пропозиції. До семи років ув'язнення за замах на вбивство голови однієї з громад засудили чоловіка. Йдеться про наступну історію. У дві тисячі двадцять другому році до будинку, де чоловік проживав із матір'ю, прийшов голова О Т Г, щоб вручити цьому чоловіку повістку від Т Ц К. Між ними відбувся конфлікт. Обвинувачений завдав посадовцю удар прикладом рушниці в область голови, після чого направив ствол в область грудей потерпілого і здійснив постріл. Голова О Т Г встиг в момент пострілу відвести ствол рушниці, внаслідок чого отримав тілесні ушкодження у вигляді рваних ран лоба, правої половини грудної клітки та правої руки. Зловмисник вини не визнав, але суд після розгляду справи і вивчення всіх доказів дійшов висновку, що провина чоловіка доведена повністю. Видання Forbes Україна уклало список із десяти авторів та авторок, за книжки яких читач проголосував буквально гривнею. Чиї книги у дві тисячі двадцять третьому — двадцять четвертому роках купували найчастіше та хто міг заробити найбільше? Ось це аналізувало видання. У переліку опинився уродженець Ніжина Андрій Кокотюха. У нього вийшло друком майже вісімдесят тисяч примірників творів. Його письменницький дохід Forbes оцінив у майже мільйон гривень. Андрій Кокотюха відомий українському читачеві ще з початку дев'яностих років. Він пише детективи, пригодницькі романи, є автором сценаріїв. У творчому доробку Кокотюхи понад сто творів. Футбольний клуб «Кудрівка» дванадцятого вересня на виїзді зіграв із рівненським «Вересом». Матч завершився з рахунком два нуль на користь рівнян. Наступний матч клуб з Чернігівщини двадцятого вересня зіграє на виїзді проти еф ка «Полісся» з Житомира. Сподіваюся, вам сподобався цей випуск. Коментуйте, ставте вподобайки та підписуйтеся на Час Чернігівський. Гарного вам тижня!